Всім привіт. З вами я, Роман, і, ви, і, і, фу. Я вітаю вас на своєму каналі. Я вже ск- хотів закінчення сказати.
<laughs>
Ну, все, типу, ось.
Давайте коротко, дай Боже, з вами Артем і Рома.
Все. Все, папа. <laughs> Ну все, з вами, от, бляха.
<laughs> Шаруха.
Е, коротше, зі мною сьогодні Артем, от.
Дай Боже.
І ми далі продовжимо грати Astroneer. Я не знаю, як вам настільки запис... Фу, записалось. <laughs> Я вже путаюся в словах. Мені треба спати, видно. Не трогай. І то...
Та воно впало, ось я поставив.
Та йому вообще взагалі пофіг. Стояти, не стояти. Отже, ми продовжимо грати далі в Astroneer.
А я продовжую збирати органіку.
Бляха, і тепер я батарейку поставив, щоб воно мені енергію набрало. Тут одну батарейку нам дали, чи що? Жесть. Ой, до речі, досягнення, ну, до речі, за те, що ти зараз батарейку я заряджу, то нам дадуть ще багато. <clears throat> Нам схеми дадуть. Безк- Безкоштовно. От якраз все, зарядив, можна. Все, схеми розблоковані. Е, так, нам треба знайти латеріт, і тоді нам дадуть досягнення. Тьфу, не досягнення, а це от, reward. Пішли шукати латеріт, коротше, підземелля. Бо мені здається, що воно іменно там.
Е, зараз я якраз таки органіки по- понабрав. Зараз е, куди можна ще покласти на зберігання?
Е, поклади там десь, там, де біля плавильні. Або воно візьме, переробить, або воно поставить на це, от, на генератор.
Біля плавильні.
В одному випадку нам плюс.
Ну, не знаю, хай переробить хоча б, я не знаю. Місце наче там і, там і є для цього, для цинку. Хай переробляє. Поїхали.
От зараз в мене чомусь гра плавильніше пішла в цьому моменті.
Так, тепер треба.
Коли я от сам пішов у цю печеру. Коротше, я скло знайшов. Бо це от матеріал, я наскільки знаю, він робить. Він робить пере... О, да, кварц. Це з нього робиться скло потім.
Ух ти, йо, це що?
Сумісно з дослідницькою камерою. Так, я, коротше, ще якийсь.
Так.
Та господи. Я, коротше, ще якийсь знайшов е, мінерал, я несу на базу.
Е, можеш назвати його назву?
А, ну, якийсь там. Е, зараз. М- Мінерал, предмет дослідження. Який ще може бути мінерал?
А, предмет дослідження, то окей. Я не знаю, як ця гра працює, але в мене, коротше, в якихось місцях то нормально з F P S, то не дуже.
Ой.
Ну, але в цілому можна нормально грати. Ой! Я тільки зараз дійшов до того місця, де у нас тут во плавильна піч тут во стояла, могли б не робити. Пф. Ну окей.
А, так?
Да.
В сенсі?
Тут була жива піч.
Жива?
Та, тут була жива плавильна піч тут во в печері. Могли б не робити.
Капець.
Ну ладно, зробили, то вже зробили. І я знайшов латеріт. Кайф.
Ой. То ми, по суті, повертаємося в одну і ту ж печеру, так?
І ще один цинк.
Правильно?
Ну да, це в одній й тій ж самій печері же ж.
Ага.
Так, почекай, я зараз іду назад.
Ось печери. Так, я бачу тебе.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я просто боюся тут попасти в дирку, як тут там той раз. Е, можемо навіть піти вниз, бо тому що там теж якісь штуки. Смішні. Але мені треба піти.
Ну тоді спуска.
Ну ти поп... Ну ти спустися там, глянь.
А.
Бо я йду назад, бо в мене місця забагато.
Ух ти ж, о, головне не впасти зараз.
Ну, замало.
О.
Да, там, ну, головне реально не впасти.
Позбираю зараз сполуку цю.
Воу-воу-воу-воу, диви, як воно пішло. Мені. Тут, коротше, тепер тут стільки карбону, що просто капець.
Так. Кисень. Треба кисень. Тому я підіймаюсь. Оп! Давай! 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 Ей.
Блін, а можна якось, типу, автоматизувати, щоб воно карбон одразу це от до... До генератора йшло?
Стоп.
Що за я... Тут лазерит якийсь.
Щ- Латерит?
Чи як його там, латерит. Десь ось тут.
Да, латерит. Якщо ла- це латерит, то давай його бери, бо тому що це алюміній. З нього робиться алюміній.
В мене тут стоїть відмітка, що десь тут латерит, але самого цього я не бачу.
Е, ну то попробуй копати. Якщо його не бачиш, попробуй копати.
Ой, кисень, кисень, кисень. І, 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 є. Так, погнав далі копати. Ось, десь тут.
Ой, я ж не все дістав.
А, ось, господи, воно в землі було. Вни-, внизу, тобто, десь. Ой, ще. Ой, ще. Ото я сходив, звісно. Кисень, йо-моє. Ото пощастило, я в якийсь ран-, рандомний цей, якийсь рандомний куток пішов і латерит якийсь знайшов. Так.
Коротше, я собі знайшов модифікацію на свій бур і. І не знаю, що воно робить. А, типу, включити можна виключити.
Нічого, дізнаєшся.
Allows collection of resources while preventing, sh- preventing terrain deformation.
Тут також, та що ж таке?
Окей, не, не знаю, що воно означає.
Капець, скільки тут його, тут прям кладязь цього латериту.
Кладізь для латериту. О, все. Так, що там?
Ух, йо! Ага, і ще я прорив, е, прохід у ту ни-, ни-, нижню частину печери.
О. Краще б ти цього не робив.
Ой, кисень, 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 кисень.
Ну, тепер іди шукай прохід наверх. Якщо ти не впав.
О, є. Ні, ну все нормально, все нормально. Я просто прокопався, прокопався вниз, але туди не впав. Так. М-м.
Так. Так, я піду вниз.
А там що?
Вниз печери тої. Бо там я бачу якісь є різні штуки.
А.
Ух ти ж йо!
Да, я був правий.
Ух ти ж йо! Рома.
Що?
Рома, я іще щось е, знайшов, там ще якісь, е, не знаю, схоже, мінерали, але там іще якісь отруйні штуки.
Якщо отруйні штуки, можна просто буром їх відкоп... ну, типу, відкопати. І вони зруйнуються.
А, так?
Та. Вони вбиваються дуже легко.
Ти де, до речі?
Я піднімаюсь назад нагору, бо тому що в мене кисню не вистачає. І я ледь не впав зараз.
Ага, окей. Коротше, от зараз е, наберешся кисню, то підеш зі мною. От е, десь тут має бути печера.
Я бач... Я, по-моєму, бачу якраз цей от латерит, який нам дуже потрібний.
Ну, латерит я зібрав якраз таки, а тут іще одна печера іще з чимось.
Так то воно якраз з'єднано внизу тут воно, да?
Ось, ось тут. А, так? Стоп, і ще ось у той бік.
Ну, походу, да.
А, це, мабуть, якраз таки іще один вхід у ту саму печеру, так? Ось, з іншого боку.
А, все, я тепер поняв, що ця штука робить, яку я собі взяв. То воно нафіга воно мені. Да, все, я тепер поняв, що воно робить.
Так, зараз це що у мене? Так, це латерит. А, і з полки цієї набрав. Клас. Угу. Так, ну що, я, мабуть, зараз піду позбираю цю штуку, яку я побачив. І оці от отруйні. А, ні, стоп! І ще один мінерал на дослідження. Крутяк.
Боже, я просто майстер якихось доріг тут во. Я ще, що я реально в City Skylines граю.
Ось я вже, я вже й не бачу нічого, мені цей мінерал загорожує. Так.
Так, мені треба якусь нормальну дорогу зробити тут. О,
Так, я мінерал поніс на базу.
о, все. О. Тепер вже більш-менш нормальна дорога. Так, зруйную ці от фі- фігні.
Тікс. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ну, хай буде, хай ще поставлю.
Все, нормально. Все, я бачу ще латериту.
Угу.
Твоє.
І ще на дослідження.
Да.
О, тут його прям навалом, тут от того латериту.
Ух ти ж. О, нормально все.
О, диви, скільки латериту назбирав. Все, я прям мільйонер. Бляха.
Так, а з того боку нічого.
Ні, ти баран придурок, навіщо ти впав?
Стоп, я ще щось взяв.
Бляха, я не встигну, да? Бо я якусь дебільну дорогу зробив.
Сканувати. Окей, хай буде. Хай буде це теж щось.
Я чуть-чуть не дотягнув до кисню. Кайф. Ну нічого, я не...
А, це кварц. Кварц якраз таки, окей. Угу.
Ти там що, вже перероблюєш щось?
Ні-ні-ні, я ще не перероблю нічого, я ще навіть... Я щось, коротше, там ще щось дослідив, е, мінерали. Все, погнав.
Досліджувальник мінералів.
Капець, десь тут також попереду латерит. Що за фігня?
Ну, значить, там якась жила мін... ну, латеритна. Латеритна жила. От ти... Що? Я нормально просковзив і навіть не помер, ти бачив воно таке?
<laughs> Молодець. А що, так також можна? Скейтери вже давно про це знають. Вони майстри просковзнути і не померти просто. Так, спогнав.
Та бляха-муха. Так, цю штуку, як м, не потрібно для мене, я з...
Ух ти, ю. Ага, окей.
там і лишу у себе. Тому. А, а як мені назад пройти? А, окей, я, я поняв.
Не бачу нічого.
Поставлю ще опори.
Бумець. Прикольно його адаптували в перекладі. Ой, бляха, все, йду, йду. Сім. Так, краще з іншого боку обійду.
Бляха, що я зробив?
Фух, страшно.
Бляха, у мене ще й... У мене ще й ця батарейка відказала.
Викоренити, окей. Ух ти ж йо! Воно бабахнуло! <laughs>
Що там у тебе бабахнуло?
Нічого собі бабахнуло.
Це ти у, у тебе на дворі чи тут в грі?
О! Та ні, ні, в грі, в грі.
О! Я вже подумав, що там у тебе десь там на дворі бабахнуло.
Я викоренив цю отруйну штуку.
Ну так воно має таки бути. Якщо це про, про ту фіолетову, так? Поп, поп-корал.
Е, так, так, так. Бумить оцей от.
Да, він, він так вибухає, коли ти його вбиваєш.
Воно, куди воно ділось?
Так, що тут за штука? А тут теж на електроніку, да? На батарею. Тут треба приїхати з машиною, коротше.
Стоп. Ні, я його викинув. Я його, схоже, викинув.
Що ти викинув?
<laughs> Випадково. Та оце от насіння цієї отруйної штуки.
Там воно не потрібне.
Бля.
Ну там деякі штуки можна якраз це от.
Ех. Ой.
Так. Так. Я приношу цю от штуку досліджувальну.
О, клас.
Там ще можна збирати латериту, якщо хочеш.
Я поки спробую кварцу позбирати.
А, а, все. А, я подумав, що в мене мікрофон не працює.
І в ідеалі ще позбутися від цих отруйних штук.
Ой.
Та ти йо-моє. Ага. Капець, скільки їх тут.
Та взагалі, жах який повний.
Багатецько тут їх. Ага, кварц пішов.
Мені треба якось зробити якусь окрему платформу, щоб можна було так зробити, щоб оці от карбон, отак от разом з е, тим.
Ой.
Е, разом з цим генератором працював нормально. А ну-ка, платформа це як виглядає, я вже забувся. Так, середній принтер.
Боже, стрімна штука.
О, напевно, ця штука якраз буде потрібна, тому що вона... А тоді нам треба кераміку знайти, і треба якось зробити залізо. Ну нічого, знайдемо зараз. Кераміку легко знайти тут, во. Тут тро- просто треба погуляти і нормально буде, знайдемо. Бо кераміка це вона робиться з глини, тому нормально. А от залізо...
Біжу, треба кисень, треба кисень, треба кисень.
От з залізом буде поскладніше.
Ой! Ой, ой, заблукав. А! А! Де ти буде? Де я? Де я? Я заблукав? Я заблукав.
Е, гематит.
Ні, я заблукав! Я заблукав!
Ага.
Ні! Ні, я близько, я близько, я близько. Ні!
Не дійшов, да?
Зовсім трохи, бляха, не дійшов. Все, можна вийти, дякую.
Ой, нам... Тепер шукай свої речі.
Та наче вони недалеко зараз.
Коротше, нам...
Я майже добіг до, до кисня. Майже добіг до кисня, кілька секунд не вистачило.
Ой, коротше, нам треба... Якщо нам треба цей... Для заліза треба гематит, а гематит знаходиться на інших планетах. І нам треба, коротше, летіти.
Все, досков.
А карту так не можна відкрити, да? Е... Коротше, нам треба вибирати і будувати ракету.
Давай, поїхали.
А для того, щоб треба збудувати ракету, нам треба що?
Кварц, поїхали. Кварц.
Нам треба великий принтер.
Кварц. Сполука. А, я більше не можу? А, ні, можу.
А, три заліза треба. Тьфу, ладно. Зараз платформу Б зробимо. Ще одну резину треба.
А вже нема куди, ясно.
Нам треба десь взяти, пошукати глину.
А, о, все, все закинулось на верхню цю. Угу.
Ладно, може з глиною трохи почекаємо. Тому що ми ще не маємо заліза.
<laughs> Slide uninterrupted for at least ten seconds. Клас.
Ох, йо-моє! Оце я пробіг.
О, от як ти... Ага, окей, все. Значить, ця штука в мене лишається, оце от, де якою копати. Угу. Але, блін.
Але, блін, да.
Але, блін, можна оцю от хоча б зняти штуку? Так, можна. Фух.
Та ти є.
Ще органіки не збирай. Мені цікаво, воно буде так працювати чи ні? Ну, зараз побачимо. Ну, по суті, воно має працювати, бо воно ж на одній платформі. Да, працює. Фу, слава Богу. Коротше, можемо зараз наробити.
Ох, опс. <laughs>
Так. А, medium storage там робиться. А, треба ще одну резину. Боже, стільки, ре- стільки смоли йому треба це от. Просто капець. Нажирається скотина. Давай, віднось там всяку фігню.
А там от е, іще от органіка і дві ці сполуки можеш взяти собі.
Текс.
М,
Ой, я вже не можу дочекатися, доки ми дійдемо до того, що ми просто будемо вже далі хімічити.
м, Де там кварц? І ще кварц поставлю. Оп.
Е, бляха, зараз зроблю storage ще один.
Угу.
Бо місця там реально вже немає. А нам треба карбон вже нереально. Ну, поки може органіку якраз поставлю. Ти органіки багато маєш? А, от тут ще один карбон завалявся.
А зараз гляну. А, в- блін, лише одну з- зібрав. Одну зібрав, а другу ти якраз таки взяв он там, от, бо в мене не вмістилося. Джур, добрий вечір. Я зараз, е, можливо, буду казати це з затримкою, бо затримка у стріма велика така стала через цю гру. Але начебто має йти плавно. Скажи, будь ласка, там стрім плавно йде, без всіляких там лагів?
Без всяких там приколів.
Так, все. Так, зараз поставлю латерит, бо нам треба алюміній негайно.
Текс.
Негайно.
М. Чекай, це що в тебе латерит? Я якраз таки один взяв випадково. М. А, ні, в мене якраз три штуки латерита. А ну, раз. Два.
Постав їх там якраз.
Три. Де?
Ну, на цю штуку якраз.
Угу.
Там воно і переплавить якраз. І органіку теж одну.
А, там якраз одне місце є, ось. Угу.
Все, ставлю і хай воно перероблює.
Все, поїхали.
І ми поки на цьому, може, і завершимо. Хоча три, три хвилини ще лишилося.
Можливо, так. Якраз таки півгодини пограли.
Ну, три хвилини до кінця, типу, півгодини залишилось. Ну, можемо навіть і раніше закінчити. Ой, якраз бачиш уже.
Плавильна спека.
Правильно?
Плавильна.
О, міг би не робити, бо нам все одно дали ще один medium storage, ну ладно. У нас все одно є одне незайняте місце. Так.
Затримка дуже сильна, але плавно стрім іде більш-менш. Ага, я бачу.
Ой, нам треба зараз сфалери треба було знайти.
Бачу це за чатом на екрані. Все ще не з'являються нові повідомлення.
Ой, трактор ще нам треба зараз зробити. Ну, це вже в іншому відео.
Ось з'являються недооплачувані бібліотекарі. Куди ж тут без них?
От, все, диви, як пішов процес, диви, переробки. І я, напевно, поки закінчимо вже на цьому.
Угу.
Підписуйтесь давайте на, на, на мій канал. Бо тут клас, тут супер. І все супер. А поки на цьому все. Зі мною був Артем.
Дай Боже, і зараз я під кінець ще подивлюся емоджі, які тут.
З вами був я, Роман, і ви були зараз на моєму каналі. До зустрічі.
Ну, до зустрічі, що тут скажеш?